Автокрадія затримали у Житомирі. Чоловік встиг обчистити понад два десятки машин. Обирав переважно радянські та вітчизняні авто. Забирав усе, що впадало в око: акумулятори, відеореєстратори, магнітоли, зламував замки звичайними ножицями. Затримали злодія під час чергової крадіжки. У відділку чоловік зізнався, відчував, що знову спіймають, бо вже не раз сидів за ґратами. Але зупинитися не міг. Такий у нього спосіб життя. Цього разу затриманому загрожує п'ятирічне ув'язнення.
В першу чергу спонукає до таких злочинних дій це залишення в салоні автомобіля привабливих речей. Це, відповідно, навігатори, відповідно, магнітоли та інші особисті речі чи будівельні матеріали, які можуть стати легкою здобиччю.
Ну, сбывал, чтобы было деньги. Ну, это как бы мой образ жизни.
А что в основном вы брали из машин?
Магнитолы, колонки. Ну, такое, что представляет собой ценность.